Я все життя мріяв бути при погонах. З 17 років поступив в Державну фіскальну службу. Я пішов працювати в податкову міліцію, відпрацював там близько 6-7 років. Півроку я проходив навчання в поліції, був заступником командира взводу. Поїхали ми 7 січня в Маріуполь. Ми там просто як поліцейські були, стояли на блокпостах, здійснювали контрольно-пропускний режим. І потім 24 число, я просинаюся в 5 ранку. Я відкриваю очі і бачу, як починається обстріл. Ми в Покровську займалися фільтрацією, ловили ДРГшників. Я там отримав контузію. Прилітає ракета прямо в поїзд. Звукова волна заходить мені в ліве вухо, і я розумію, що мені погано. Сама перша моя контузія. Моя мрія була передати свій бойовий досвід, той, який я здобув, новоприбулим людям, щоб вони могли зберегти своє життя і повернутися до своїх сімей. І мати не рисочки, да, а якісь зірочки хоча б, щоб мій син бачив мені приклад.